Зараз ревізія у туалеті. Дайте, будь ласка, рукавичку. Дякую. Зараз я перевірю, гарно тут прибирають на підвіконні. Гарно тут є вологе прибирання, ну, не дуже якісно, але я вам скажу, що в Європі теж не дуже якісно, тому цей туалет у трені. Подивіться, тут немає ручки. Ви спочатку подумайте: о Боже, тут крадуть ручки. Ні-ні-ні, це для безопасності, для безпеки. У якоїсь прибиральниці є тут ключик, вона відчиняє і провітрює, бо діти можуть випригнути і полетіти, як ластівочки. Подивіться, яка тут чистота. Так, тут все блискуче, а вода є? Дивіться, який напор. Так, тут є. Подивіться, йоршик чистесенький.
Ревізор, не впадіть.
Дивіться, тут прибирають добре.
І от это, оту,
Так, я. Подивіться, які вишукані гарні ручки. Такі схожі на золотесенькі. Є навіть замочок. Бачите, він не заїдає. Це дуже гарно і якісно. Прям як у Європі. А я там була. Зараз літо. Ну, вже весна, скоро літо. Але тут так тепло, тут так добре. Так. Тут можна зігрітися, коли тебе кидає колишик. А в мене він був. А ви знаєте, де він зараз? В Європі. Я теж там теж була. Зараз перевірю, є тут гаряча вода та взагалі вода. Не дуже гарний набор. Ну, це теж так у Європі прийнято. У трені, так. Дивіться, воно чистесеньке, ти можеш побачити, яка ти гарна. Як ви бачите, тут нема мила, так, це жаль. Ну, кажуть, у кожному класі, я точно знаю, є мило. Ходімо, я вам покажу.
Ага, конечно.
Ось це мило. Ось, дивіться, його так багато, крем мило з екстрактом прополісу та бджолиним воском. А як пахне? Зваживши усі плюси і мінуси, я можу сказати, що Ревізор рекомендує гімназію Кривого Рогу. Так. Всій Україні. А де ж наш директор? Де ви? Де? Що?
Скажи допомогу.
Ні, а де ж директор? Де ж я не виглядала? А, ось ви де, ось ви де. Ідіть сюди зараз. Я вам вручу. Ревізор, Рекомендує ваш Ура! Так радуйтесь, радуйтесь. Не забудьте занести мені гонорар. Любі друзі та вороги, я хочу попрощатися з усім, але не назавжди. Я скоро буду проводити ревізор.